Це велика дівчинка Ірина, а це маленька. Це знову велика, а це знову маленька. І та маленька дівчинка жила колись, не маючи особливо бажань. Була якась необхідність більше вижити, і все було дуже таке приземлене. Головне, щоб вистачало грошей на їжу і на якийсь одяг. Треба було, звичайно, гарно навчатися, бути самостійною, бо ніхто тобі не допоможе. І ось ця дівчинка виросла і зрозуміла, що в неї дуже багато бажань. Вона взяла відповідальність за своє життя, бо ніхто, крім неї, не зможе полюбити її, ніхто не може дати їй впевненості в собі, ніхто не знайде улюблену професію, ніхто не почне реалізовувати її життя і її мрії. Найголовніше, що їй прийшлось перебороти в собі, що все це не для неї. І вона вирішила: щасливі стосунки – це для мене, красиве тіло – це для мене, улюблена робота – це для мене, високі доходи – це для мене. І коли ви бачите дорослу людину, яка реалізується, не стоїть на місці, розвивається, ризикує, скоріш за все, вона реалізує бажання своєї найголовнішої маленької дівчинки всередині себе.